Історія України, десятий клас, розділ перший. Україна в роки Першої світової війни. Урок третій. Україна в роки Першої світової війни. Яку роль у розгортанні воєнних дій відіграла Галицька битва? Які наслідки мала окупація Східної Галичини й Північної Буковини російськими військами? двадцять третього серпня почалася грандіозна Галицька битва. По обидва боки воювали вісім армій, понад сто дивізій, більш як півтора мільйони солдатів і офіцерів. Галицька битва – одна з наймасштабніших у Першій світовій війні. Вона тривала понад місяць і завершилася розгромом австро-угорських військ. третього вересня майже без бою здався Львів. Через день був захоплений Галич. Російські війська блокували фортецю Перемишль і вийшли до річки Вислока за вісімдесят кілометрів від Кракова. Було окуповано всю східну Галичину й частину західної, майже всю Буковину. Австро-угорські війська втратили чотириста тисяч солдатів, зокрема сто тисяч полоненими. Втрати росіян становили приблизно двісті тридцять тисяч осіб. Російські війська пішли на Карпати, але зимовий німецько-австрійський наступ змусив їх повернутися в Галичину. Єдиним вагомим для Петрограда результатом багатомісячних боїв було взяття Перемишля. Після капітуляції фортеці росіянам дісталися неабиякі військові трофеї. стодвадцятитисячний гарнізон австро-угорської армії здався у полон. На окупованих територіях було створено Галицьке генерал-губернаторство в складі чотирьох губерній – Львівської, Перемишльської, Тернопільської та Чернівецької. Микола Другий призначив військовим генерал-губернатором графа Георгія Бобринського. Повітовими начальниками, градоначальниками та сільськими старостами були призначені офіцери царської армії. У краї почали втілювати жорстку політику русифікації. Уже восени закрили майже всі українські установи. Були закриті всі українські журнали й газети. Окупаційна влада вчиняла обшуки, переслідувала місцеву інтелігенцію. Михайла Грушевського, який перебував тоді в Києві, за звинуваченням в австрофільстві заарештували й вислали під нагляд поліції до Поволжя. Розпочалися грабунки галицьких банків та музеїв. Задля викорінення українського національно-визвольного руху влада активно застосовувала депортації. По дорозі на схід понад дванадцять тисяч людей перейшли через київські в'язниці. Митрополита Андрія Шептицького вивезли до Суздаля, де протримали у в'язниці місцевого монастиря аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Синод Російської православної церкви відрядив у Галичину архієпископа Євлогія і владику Антонія Храповицького, які докладали неабияких зусиль для руйнування греко-католицької церкви. Замість депортованих священників присилали православних священнослужителів з Росії.
Але досить швидко російська армія була змушена відступити. При цьому вона вивозила з краю все цінне. Австрійська адміністрація, що повернулася на галицькі землі, вдалася до переслідувань зрадників, які співпрацювали з Росією. За підтримки польських урядовців українців звинувачували у державній зраді та поразці австро-угорської армії. Було створено мережу концентраційних таборів, у які ув'язнювали галичан та буковинців. Одним з найбільших таких таборів був Талергоф на заході Австрії, у якому перебувало близько п'яти тисяч заарештованих, з них майже п'ятсот священників. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Галичина і Буковина знову були окуповані російською армією. Місцеве населення вкотре зазнало грабіжницьких реквізицій та депортацій. Які події на українських теренах визначали лінію фронту в Першій світовій війні у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках? Навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецько-австрійське командування розпочало Горлицьку контрнаступальну операцію, у результаті якої німецько-австрійські війська повернули Галичину і відкинули ворога майже до кордону. Наступною великою воєнною операцією на українських землях став Брусиловський прорив. Російські війська прорвали німецько-австрійську оборону і сьомого червня взяли Луцьк. Згодом повернули частину Волині, знову захопили південно-східну Галичину, Буковину і підійшли до Карпатських перевалів. На захоплених теренах було відновлено дві губернії – Чернівецьку й Тернопільську. Падіння самодержавства на певний час призупинило воєнні дії. Наступ російської армії у червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Львівському напрямку завершився провалом і витісненням російських військ з Галичини і Буковини. Відступ російської армії відбувався некеровано, хаотично й супроводжувався грабунками місцевого населення і насильством. Бойовий шлях легіону українських січових стрільців. Після складання присяги у Стрию на початку вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року легіон новобранців-добровольців відбув у закарпатські села неподалік Мукачева. Тут стрілецькі сотні й курені реорганізували. Легіон поділили на десять сотень. До кінця вересня останні підрозділи українських січових стрільців відправилися на фронт. Австрійське командування планувало використати їх для оборони Карпатських перевалів. Наприкінці вересня на Ужоцькому перевалі та біля села Верецькі Вижні відбувся перший бій українських січових стрільців. Від грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року січові стрільці виконували розвідницьку службу в Карпатських Бескидах. У січні наступного року австрійські війська розпочали наступ у Карпатах. На початку березня українські січові стрільці зайняли позиції на схилах гори Маківка. Бої за неї точилися упродовж двох місяців. На початку травня підрозділи відвели з бойової лінії.
Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року січові стрільці вступили в бій у подільських степах між Серетом і Стрипою. У листопаді реорганізований полк стрільців на чолі з Григорієм Косаком спинив наступ росіян на Бережани. Під час Брусиловського прориву влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року цісарське командування саме завдяки бойовим діям кількох стрілецьких куренів змогло утримувати найважливіший відтинок фронту – шлях із Підгайців на Бережани, що на Тернопільщині. Найбільшою бойовою операцією в історії стрілецтва стала битва на Лисоні. Лише сто п'ятдесят стрільців і шістнадцять старшин вирвалися з оточення. На фронт під Бережани полк повернувся в лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Як війна позначилася на повсякденному житті населення України? Мобілізовані на фронт солдати зазнавали поневірянь у небаченій раніше окопній війні, гинули у боях. Кваліфіковані робітники, що одержували відстрочку від мобілізації, були позбавлені всіх прав. Вони не могли переходити з одного підприємства на інше, відмовлятися від понаднормових робіт, висувати щонайменші вимоги адміністрації. Будь-яка непокора тягла за собою негайне відправлення на фронт. Власники підприємств домоглися від уряду скасування обмежень на використання жіночої та дитячої праці. У складі промислових робітників України численність жінок і підлітків зросла втричі. Робочий день у воєнні роки тривав до шістнадцяти годин на добу. Заводські адміністрації не бажали витрачатися на заходи з охорони праці й техніки безпеки. Найнебезпечнішою для робітників за технікою безпеки була кам'яно-вугільна промисловість. Різко зріс травматизм. Власники підприємств отримували величезні прибутки з воєнних замовлень. Тож за роки війни істотно посилилася соціальна поляризація суспільства. Буржуазні й військово-бюрократичні кола збагачувалися, народні маси біднішали. У воєнний час селянство стало не менш активним супротивником панівних кіл, ніж робітники. Незадоволені селяни в солдатських шинелях і зі зброєю в руках становили незрівнянно більшу загрозу для самодержавства. Економіка Росії опинилася на межі катастрофи. Лише в Україні до січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року загасло тридцять шість доменних печей. Нестача металу й вугілля призвела до припинення робот фабрик і заводів. Залізниці не справлялися з перевезеннями. У містах бракувало продуктів, почався товарний голод, інфляція, різко зросли ціни. На підприємствах упала продуктивність праці, адже кваліфікованих робітників замінили жінки, підлітки, військовополонені. На селі не вистачало робочої сили, коней, реманенту, скорочувались посівні площі, обсяги врожаю зернових, занепало тваринництво. Від продовольчої кризи особливо потерпало населення великих міст і армія. У містах біля хлібних магазинів нагромаджувалися тисячні черги. Солдати у тилових гарнізонах часто одержували лише половину призначеного пайка. Великим лихом для населення України стало біженство, що охопило українські землі по обидва боки кордону.
Серед народних мас зростало невдоволення війною і політикою самодержавства. У всіх промислових центрах відбувалися страйки та заворушення з головним політичним гаслом «Геть війну!».